Ну що, привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук Летсплей. Сьогодні в мене таке відео буде із матчем. Такий от у мене суперник доволі цікавий попався. Пеп Гвардіола, схоже, він буде грати в контроль м'яча. Хороший склад. І у мене є нарешті Хав'єр Дзанетті. Саме його мені, ну, із безкоштовних паків не вистачало, і якраз пощастило. Пощастило мені, чергове пощастило на безкоштовні картки зловити Хав'єра Дзанетті. Ось його стати на екрані при моїй захисній прокачці. Ну, я йому дриблінг і паси не бустив, як по стандарту воно рекомендує. Але ось захист прокачав і, в принципі, 103 рейтинг має, 102 витривалість. На позиції лівого захисника доволі класний захисник. І так у мене змінився склад. Ну, суперника я показував, друзі. Коротше, Майкл Олісе цікавий. Цікавий Майкл Олісе. Зараз будемо в цьому матчі тестити його підсилену обводку подвійним дотиком. І в Маркуса Решфорда також є ця обводка. Ну, хоча мені спочатку Маркус Решфорд не дуже сподобався, але як я за нього поганяв, то доволі цікаво за нього грати. І Руду Гуліту я поставив навики, коротше, щоб в нього була також підсилена обводка подвійним дотиком. Коротше, в мене всі на скілах, окрім Ерлінга Холланда. Але Холланда, у нього, коротше, у Холланда роль просто фінішувати, завершувати атаки. Тому йому, напевне, та обводка подвійним дотиком підсилена не сильно треба. А так у мене усі атакувальні захисники, тобто півзахисники і нападники мають третій рівень обводки подвійним дотиком. Так, ну що, розпочався матч, будемо сразу йти в бій. До речі, це, я не знаю, якщо я переможу, чи вийду я в перший дивізіон уже, чи не вийду, але майже я добрався до першого дивізіону, так багато я пропустив, але це мені не заважає різко вклинитись в боротьбу і знову боротися за перший дивізіон, як завжди. Хоча дійсно дуже багато в мене пропущених матчів, багато я не грав. І хочу сьогодні поговорити про те, що Konami, в принципі, бачимо, дуже щедрі на безкоштовні картки саме для мого аккаунту. Мені пощастило забрати всіх бістів за щоденні пенальті. Тут і Хав'єра Дзанетті дало. Ой, Решфорд мав нагоду. І в цілому так Я забрав і Франка Райкарда, за що де ось цей Франк Райкард, до речі, і Кокчу забрав шоутаймовську. Ось як Руд Гуліт добре на фінтах. Гуліт класно і пасує на Холланда невдало цього разу. Так що, в принципі, більш-менш успішно в мене розвивається мій аккаунт, навіть не дивлячись на те, що, ну, доволі маловато я донатив. Так, Олісе, ось він з обводки подвійним дотиком і пас на Решфорда, але Решфорд промахується. Ну, класно грати, класно. І також я хотів поділитися оцим стилем. Ну, стараюся вже більше переходити на стиль такого асасіна, можна сказати, футбольного. Чи на стиль такого п'яного майстра. <laughs> Я просто не знаю, як краще це назвати, цей стиль. Але ай, забий, Холланд, ти що робиш? Але суть така ж, коротше, що я граю через цю підсилену обводку подвійним дотиком, тобто протискаю, можна і такі прийоми робити, як тест-кенселери різні, і супервідміни там просто робити, щоб додавати видовищності і ефективності своїй команді. Коротше, стиль цей полягає в тому, щоб просто на чилі грати по фану, юзати оцей фінт, підсилену обводку подвійним дотиком. І старатися технічно обігрувати своїх суперників. Ну, такий дриблінг виходить ріжучий. Коротше, гра заточена в мене під такий дриблінг. Під підсилену обводку подвійним дотиком, яка виконується, як ви зрозуміли, з перекатіком. Дуже ефективний фінт, але на нього треба сразу три навика: еластико, та сама обводка подвійним дотиком і одиночний контроль. Коли є комбінація з цих трьох скілів, тоді воно юзається. Ну, звісно, ще не до ідеала я відточив цей стиль. Але є просто простір для того, щоб грати по фану, не просто там ти тримаєш м'яч, щоб утримати. Є багато гравців, які тримають м'яч, вони, ну, за рахунок цього контролю намагаються здобути перевагу в грі. І скрипти якось так працюють, що чим більше команда контролює м'яч, тим легше загалом перемагати в матчі. Але таке, ну, знаєте, от я дивлюся на людину, яка це контролює м'яч, чисто на утримання грає, думаю, чи ти хворий, чи ти дебіл. Коротше, такі в мене мислі, ну, думки такі, враження такі складаються про людину не дуже хороші.
А коли ти граєш по фану, отак от і через на стилі, і ще й доволі це ефективно може бути, то, в принципі, це схоже на те, що людина грає для того, щоб отримувати задоволення якесь від гри, а не просто людям, я не знаю, що вона хоче цим добитися. Та людина, яка грає через утримання. Ну, тим не менше, я вважаю, що футбол треба грати по кайфу, щоб було приємно, щоб було видовищно. І коли граєш через ці обводки на стилі, на фінтах, то в принципі, ця видовищність якась здобувається. Плюс, якщо в тебе є бліцкеллер, чи пікірування сокола, дивлячись, в якій мові дивитися, ось як у Майкла Олісе. Ой-ой-ой, перекладина! Оце видовищно, але не вдається мені забити в цьому матчі. Поки що оборона суперника якимось дивом тримається. Не вдається реалізувати. Хоча моменти класні, видовищні, це мені подобається. А, не вдалося за Маркуса Решфорда обіграти. Ну, Маркус Решфорд, він такий специфічний, до нього треба призвичаюватися. Він то може, то не може обіграти. Ну, частіше він таке враження не може. Але щось таке є відчуття в мене за Маркуса Решфорда, що якщо до нього приловчитися, то можна дуже класно за нього грати, але дуже важко. Ну, це не імбова карта, за неімбові карти треба багато таймінгів ловити, там, доречну прокачку підбирати, доречні моменти вибирати за нього. Коротше, якось так, друзі. Ну і, в принципі, тому я Маркуса Решфорда ще залишаю. Можливо, мені вдасться якось розкрити цю карту. Адже Acceleration Boost, ну, цікавий навик насправді, який може різко взривати оборону суперника. Так, добре. Але Холланд не дуже повороткий, відбирають у нього м'яч. Небезпечно, блін. Та вибий! Так, що це, кутовий чи від воріт буде? Ну, дуже небезпечно, ледь гола не привіз у свої ворота. Там Златан Ібрагімович нависав. Дуже небезпечний Златан Ібрагімович. Перший епічний big time в грі. Другий епічний big time — це цей Лео Мессі. Так, і цього разу, напевно, удар від воріт, я так зрозумів, уже буде. Ні, ще один кутовий. Задовбав цей суперник. Трохи підсів він.
Так, добре вибили. Олісе. Та йоперний карась. Втратив м'яч. Ну, блін, яка напружена гра. Як важко вийти мені в атаку, блін. Він тупо тисне мене атаками і таке враження, поки не заб'є гол, не перестане атакувати. Ай, Олісе, ну він трохи повільний. Трохи повільний, не вистачає швидкості, якийсь сраний Ван Бронхорст просто бере і випереджає його. Можливо, через низьке вміння атакувати не вистачає Олісе трохи швидкості. Ось це проблема. А так в цілому картка дуже перспективна. Якщо йому 90 плюс уміння атакувати дати цьому Олісе, то буде просто імба, на мій погляд. А зараз поки що не імба. Так, тут Лео Мессі на фланзі атакує. Ну, буду якісь заміни, напевно, робити в цьому матчі. Дуже багато контролює цей дебільний суперник м'яч. Я оце так люблю, коли суперник просто грає на утримання. Чисто, щоб скрипти на свою користь якось підлаштувати. Попався такий дебільний суперничок. Ну, добре, Руд Гуліт втомився, я, напевно, його поміняю. Нападників я міняти не буду. Кларенса Зейдорфа, можливо, на Кокчу поміняю. А, і, напевне, Олісе я поміняю на Мессі. Все-таки поміняю. Добре, Зейдорфа я поки що залишаю. Можливо, пізніше ще замість Решфорда Румініге таке випущу.
Substitution for Arsenal, number 10, Gullit. Number 21, Olise. Coming on the field, number 13, Bellingham. Number 19, Messi.
Мені не вдалося розіграти, на жаль. Так, добре. Є простір для атаки. І Беллінгем забиває 1-0. Добре. Спрацювала заміна. Все-таки, ну, Руд Гуліт об'єктивно сильніший за Джуда Беллінгема. Але цього разу Беллінгем, вийшовши на заміну, будучи свіжим, зіграв доволі класно.
Отже, мені залишається лише довести цей матч до перемоги. Прикольно фінтив Мессі, але то не його фішка так фінтити цими марсельськими рулетками. Але сам фінт доволі непоганий. Ай-яй-яй, втрачає м'яч Холланд. Ну, в Холланда м'яч, ця гра не йде сьогодні в цьому матчі, на жаль. Суперник прям з'їдає. Якось в обороні йому вдається грати. А тут небезпечна атака може бути, проривається флангом. Так, добре, Мессі. Але втратив. Знову оборона його надійно грає. Такий суперник задротистий попався. Ой, гарний пас на Кларенса Зейдорфа. Та Зейдорф, ну, блін, ну випадково я по центру пробив, насправді хотів на фланг бити. Тому що є ж якісь шанси у суперника. Хоча вони маленькі. На Решфорда не пройшов пас.
Two added minutes has been indicated.
Так, друзі, такий от матч виходить. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Друзі, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на цей канал Павук Летсплей, підтримуйте мене вподобайками, боже, бо потрібно мені, коротше, ваша підтримка для розвитку канала. Чи ледь не всрав ще один момент 100%. Але забиваємо другий м'яч і побачимо, чи вийду я в перший дивізіон, чи ні. Таке відео я вирішив в такому живому форматі зробити, без монтажа, чисто матч покатати, як це відбувається один проти такого задротистого суперника. А, в нього якась ще схема дивна. Виходить, що 4 нападника, ще 2 атакувальних півзахисника, і тим не менш його оборона досить непогано справлялася. Хоча, ну, по ідеї, з такою схемою він має дуже сильно провалюватись в обороні, але чомусь тримається доволі непогано.
В принципі, у мене і Андреа Пірло тут може вийти, і Румунія, хоча там, по-моєму, вже основний час закінчився, це суперник чисто вирішив потягнути час. Ну, дуже токсичний суперник попався. Дуже токсичний попався суперник. Нічого не скажеш. Напевне, так відео я це і назву викладу, що попався токсичний суперник. А поки триває пауза, можете ще оцінити мій склад. Це, правда, Месі тут на заміну вийшов. Я поки що в основі юзаю Олісе. Ну, Олісе такий цікавенький. Він в мене зіграв 27 матчів, 16 м'ячів забив, 5 гольових віддав. Доволі цікава картка, як на мене. Ну, по фану, якщо у вас є Олісе, в принципі, можна його використовувати. Чи на відтягнутому форварді, чи на правому вінгері. Доволі цікавий. Ну, ось є, наприклад, до речі, івент за збірні. Я грав за збірну Франції, там Олісе себе дуже гарно проявив. 6-3 я переміг свого суперника. І Олісе там нормально так теж задав жару супернику, пару м'ячів забив, чи навіть 3 гола він забив в тому матчі. Таке, суперник чисто тягне час, щоб мені відомстити за поразку. Але я так використав цей час, щоб поговорити з вами, друзі. Пишіть в коментарях, як вам мій склад, що вам випало, чи випав вам хтось за безкоштовні епіки, кого ви будете за селективний контракт забирати. Я, до речі, особисто, напевне, буду вже з чистою душою, з чистою совістю забирати за селективний контракт, якщо він у мене буде ще, Олівера Кана. Чисто по фану поставити на ворота Олівера Кана, я думаю, буде нормально. Так. Але побачив. Ну, таке, не вистачає мені поки що 7 очків до першого дивізіону, але я думаю, їх наберу ще. Ну, а на цьому буду завершувати відео. Дякую за вподобайки, за підписки на канал, за донати. Всім до нових зустрічей, всім пока.